Станси про право. Маю право зберігати я свій череп де завгодно, бо я дихати не вмію наодинці, і тому його комусь я подарую. Хай в порошок він його розітре, сипле у люльку і хай його пре. Маю право я на ліжку завмирати на століття, а від старості видіння скам'яніють, і тому комусь їх знову подарую. Хай в порошок він їх всіх розітре, сипле у люльку і хай його пре. Маю право бути усіма відразу дотиками, щоб ніхто не зміг без мене полюбити. І коли я не захочу дарувати, хай розтираються у порошок всі, хто шукає, і всі, хто знайшов. Маю право наказати забувати пульсувати. Уявляю, як без пульсу ходять люди на роботу до жінок чи хоронити. Хай ті померли, а нинішні ні. Стерлась різниця, мов тінь у пітьмі. Маю право написати щось про твої чорні очі. Але краще ми пірнемо в річку чорну. За очима я побачу хвилі й риби, хай я втоплюсь і росту у вербі. Право на все я дарую тобі. Така була динамічна річ. І ще прочитаю класичніший, ну, спокійніший текст. Може, він не буде там виглядати як еталон читання вголос, але принаймні я його люблю на публіку читати. Називається він, і він довгий, називається «Лист моряка до доньки». Давай мій голос не буде тобі нічого промовляти. Ти просто слухай його, ніби це шум прибою. Моря, великі стихії дозволяють нам з насолодою маліти. Адже чим менша маса тіла, тим менша маса болю. Мій голос давно не мав опори у вигляді чужого слуху. Все, що мало бути промовлене, кишіло всередині грубими мазками. Адже спілкуватися з кимось так, ніби наймати прислугу, бо говоріння буває добрими мовами, а буває й злими язиками. Хоч для порозуміння взагалі не обов'язково говорити. Може бути достатньо пальців на фортепіано. І тоді човни перетворюються на дереворити, і тоді медузи стають океаном.
Те, що мені вважалося за довгі роки відсутності, у передсмертних агоніях, у полоні серед рабів, здавалося б, має вводити мене в ступор і додавати скутості. Хай це піде зі мною на дно, ніби скрині в дірявому кораблі. Я пишу тобі з берега, додаю до тексту пальмову гілку. Тут найкраще видно, що земля кругла, а точніше арена на цьому безлюдному острові. Тут все як пігулки, які скінчились, і відчуваєш, що в тіла вийшов термін оренди. Я не переймаюся своєю молодістю через те, що вона друга. Не цураюсь знятого лахміття, бо був у кожній із цих одежин. Замість юнацького поту виникає тактична напруга, кров набуває присмаку ожини. Перечитай цей лист на даху будинку, в якому я так довго жив. Відчуй, як вітер нам обом тріпоче волосся, ніби пророслі висівки. Всі кавернозні питання давно витекли з моїх жил. Відповіді чекають на тебе, як магазинні вивіски. Я за тобою скучив так, як скучають пси і пташата. Я пригощу тебе тутешніми фруктами, не зриваючи їх зі стебел. Навіть якщо цій пляшці з листом все буде заважати. Навіть якщо цей лист не допливе до тебе. А зараз, напевно, ще Олександр прочитає.
Я прочитаю буквально а, кілька речей. От, а, хотів би наголосити, що дуже а, дещо важливо, а, цікаво виглядає автор, який а, використовує різні інтерактиви а, взаємодії з глядачем, завжди пробуджує від сну тих, хто встиг заснути, і не дає а, поринути в сон тим, хто ще не встиг заснути. От, і, а, не знаю, а, мабуть, це... А, давайте зробимо так. А, всі створимо такий ритм. Да, Костя вже знає. От. Ритм пісні We Will Rock You. Давайте.
Святкуймо, народе! Ти маєш владу! Люди гуляють, співають площі! Буде наша Верховна Рада! Гуляймо, народе, доки є гроші, робочі народи! Виходьмо на страйки, блокуймо палати та комітети, а безробітні то ви вже звиняйте, єдині корисні із вас це поети, студентські народи, Зриваємо заняття, спалімо підручники друзів советів. Час визначати життя та поняття, скидаємо безграмотних президентів. Виходь же, народе, жінки і діти, всі інваліди та пенсіонери. Досить сволоту при владі терпіти. Київ вечірній, не просто цукерки, візьміть же кийки та посмішки щирі, хай листя каштанів прикрасить намети. Піднімемось разом, народе мій милий, щоб святом життя освітити планету.
Ну і такий другий вірш, мабуть, ну ви його теж чули.
Це твій?
Таке. Да. Значить, е, ручка. Що таке ручка? Ви знаєте, що таке ручка? Ви знаєте про це чи ні? Стержень мій один і так далі.
Для, для нас важке питання навіть, що таке олівець, тому що таке ручка.
О, ну не треба. Ну давайте, давайте попросимо, а, можна вас, Оксамитка, вас попросити йти сюди, сісти на так, на стіл так некультурно, як я сідав. От. Ручка — це не зовсім те, про що подумає хлопець, якщо поруч з ним сидить приваблива дівчина. Проте, якщо хлопець поет, ймовірно, його зацікавить ручка і шматок паперу. Тому що багато цікавих думок, що змушують кров швидше бігти у тілі, носяться в голові, коли ти знаєш, що поруч з тобою сидить, так спокусливо звісивши з ліжка або зі стола дві оголені або не дуже ніжки, тендітна красуня, терпляче чекаючи, доки допишеш ти їй присвячений вірш. Їй одній і нікому іншому! Це форма тоталітарної влади над твоїм натхненням. І вона це все знає не гірше, ніж ти. Тож тихенько сидить на канапі своїй і шепоче на вухо тобі тисячу слів з вогню і води. І ти тонеш в них, ти гориш, і несе тебе течією в світ, де немає журби, і не треба вина, де є лиш вірші, ти і вона. Дякую, Олександр.